Хочу звернути вашу увагу. В 1991 році розвалився Радянський Союз. Я дуже багато раз вам говорив, що Радянський Союз – це помилка історії. Тому він розвалився, історія помилку виправила. Як результат, з'явилась незалежна Україна, Росія, до цього Росії не існувало. Росія з'явилася як Україна в 1991 році. Білорусь, Казахстан. А от далі. Дехто вважає, що влада України в 1991, ну, пам'ятаєте, Кравчук, а потім і Кучма, і Ющенко, зробила дуже велику помилку, що вона тоді, в 91-му році, не об'явила війну Росії і не почала війну за незалежність. Замість цього українська влада просто зрадила. От уявіть собі, Україна співпрацювала з Росією, торгувала. У 2013 році основний торговельний партнер України була Росія. Більше всього експорту Україна поставляла в Росію і більше всього імпорту Україна купувала в Росії. Це сама пряма зрада. Це просто зрада всього українського народу. От ви уявіть, Україна продавала в Росію товарів на десятки мільярдів доларів. Хіба це не зрада? Та це повна зрада. І що продавала? От ви тільки задумайтесь. 95% продукції машинобудування, яку Україна експортувала, експортувала в Росію. Ну це просто жах. Жах просто. Уявляєте, от наша продукція машинобудування поставлялась в Росію. Замість того, щоб ми вели безпощадну війну з Росією. Ми з нею торгували. Зрада. Крім продукції машинобудування. Харчі. Ну, про цукерки ви знаєте. Ну, дійсно, Рошен поставляв дуже багато цукерок в Росію. Тверді сири. Боже, жах просто. Ну, я вже мовчу там про інші продукти харчування. Вироби з металу. Ви хоч розумієте, що Україна виробляла метал і поставляла в Росію. Та це повна зрада, повна! Це такого не можна було допустити. Але влада оця злочинна, яка була в Україні за часів і Кучми, за часів Януковича, Ющенко і Кравчука, торгувала з Росією. Мало того, ми купували в Росії нафту, газ. Це просто злочин.
Був взагалі момент, коли Україна купувала нафту в Росії, переробляла паливо на українських нафтопереробних підприємствах. І ви хоч уявляєте, ці нафтопереробні підприємства належали російським капіталістам. Ну, за виключенням те, що Коломойський. Ну, Коломойський віджав, там, самі знаєте. І український народ стонав, просто стонав під ігом російських капіталістів. Був час, коли в Україні було так багато російських, ну, скажімо так, українські підприємства, де власники були або напряму, або опосередковано пов'язані з Росією. Це просто був жах. Це просто був жах. Уявляєте, українці працювали на підприємствах, де власник був з Росії. Це ж експлуататор, це ж українців експлуатували, вони прокляті працювали за зарплату, а російські багатії наживалися на бідних українцях. Але Революція Гідності це все знесла, вичистила Україну від російського капіталу, від російського бізнесу, від російських грошей. Так, я не заперечую, більша частина цих підприємств, які належали росіянам, зараз не працює і деяка взагалі знищена. Тому що вони могли працювати тільки в кооперації з Росією, а зараз вони нікому не потрібні.